До е, правоохоронних органів, які ще при пам'яті, так? Е, щоб вони займалися плотно цим всім. Оцими ребятами треба займатися плотно. Я знаю, що їх затримують. Вже Д Б Р проводять розслідування, направляють справи в суд. Навіть ми бачимо, суди є по ТЦКшникам і таке інше. Але я вимагаю особисто від адекватних українців, щоб такі позорні речі каралися дуже жорстоко. Дуже жорстоко. Вплоть до довічного. Щоб це працювало от таким чином. І тоді ворог не зможе використовувати оцю ситуацію. Тому що Путін же ж не буде нам розказувати, що, бачите, в Україні затримали незаконно. Незаконно, якщо незаконно. Побили, скалічили чи вбили, дали довічне. Вже, ну, вже так не буде, як хочеться. А так вони картинку показують. Людей ламають, закривають, що хочуть з ними роблять, і за це їм нічого не, не буде. Все нормально. І визволителі виходять Путін своїми посіпаками. Розумієте, про що мова йде? <clears throat> Тому влада має, і журналісти в тому числі, показувати а, результати роботи Д Б Р і судів в тому числі. Геть слабенько.